Збройні сили України продовжують отримувати потужну зброю від партнерів зі всього світу. Ці поставки зміцнюють обороноздатність, підвищують ефективність операцій і дозволяють нашій армії протистояти ворогу на передовій. Від сучасних танків і артилерійських систем до високоточних ракет і дронів, кожен новий засіб зміцнює здатність ЗСУ захищати країну та відбивати агресію.
Mk47 40 на 53 мм – автоматичний гранатомет – сучасна зброя піхоти, яку застосовують спецпідрозділи для ураження живої сили і легкої бронетехніки. Має функцію програмованого підриву снарядів у повітрі. Лонг Нептун Р-360Л – довгий Нептун, модернізована крилата ракета українського виробництва з подовженою дальністю. Використовується для ударів по портовій інфраструктурі та стратегічних цілях в тилу противника. Хімас ЖМЛРС 227 мм – реактивна система залпового вогню, що завдає точкових ударів по складах, командних пунктах і логістиці. Завдяки дальності дозволяє уражати об'єкти далеко за лінією фронту. М1 «Абрамс» 120 мм – важкий танк із потужною гарматою, який підсилює українські бронетанкові підрозділи в наступальних операціях. Мі-24 12,7 мм 23 мм – ударний вертоліт для підтримки піхоти та атак на наземні цілі. Залежно від модифікації, оснащений кулеметами або гарматами різного калібру. М777 «Цезар» ПЗH-2000 155-152 мм – сучасні гаубиці і самохідні артилерійські установки, які забезпечують точну артилерійську перевагу на полі бою. Джавелін та Стугна-П – переносні протитанкові комплекси, що залишаються головною зброєю проти бронетехніки. Дозволяють уражати ціль одним пострілом з великої дистанції.
Байрактар ТБ-2 і Свічблейд – ударні безпілотники для розвідки, коригування артилерії та точкових атак. Вони допомагають знищувати техніку та позиції супротивника з повітря. Петріот – сучасна система протиповітряної оборони, яка захищає українські міста та об'єкти інфраструктури від ракетних і авіаційних ударів. НАСАМС – пускові модулі, середньодальня мережево орієнтована система ППО для захисту ключових об'єктів від літаків і крилатих ракет. С-300-С-400 – зенітно-ракетні комплекси великого радіусу дії для перехоплення літаків, БПЛА та деяких типів ракет. БУК СА-11-СА-17 – комплекс середнього радіусу дії для ураження повітряних цілей усіх класів. Панцір С-1 – зенітно-ракетно-артилерійський комплекс для захисту від низьколетючих цілей і БПЛА. Тор ЗМ-330 – високошвидкісний комплекс короткого радіусу для захисту від ракет і вертольотів.
ЗСУ-23-4 «Шилка» – гусеничний ЗСУ з 23-мм гарматами для ближньої ППО та підтримки. Корнет АТ-14 – протитанковий комплекс з дією на великі дистанції і високою бронепробивною здатністю. Конкурс АТ-5 – ракетні ПТРК середнього радіусу для боротьби з бронетехнікою. Метіс-М – переносний протитанковий ракетний комплекс для ближніх позицій. НЛАВ – короткодальний переносний ПТРК, ефективний у засідках проти броні.
Панцерфауст-3 – одноразовий переносний ПТРК для ураження танків та укріплень. Джавелін – вистрілив, забув ПТРК з тепловим наведенням для точкових уражень. Спайк – сімейство ізраїльських ПТРК різної дальності і способів наведення. Leopard-2 – західний основний бойовий танк із високим захистом і вогневою потужністю. Челенджер 2 – британський основний бойовий танк з акцентом на бронезахист. Т-90 – сучасніша модифікація основного бойового танку з активними захистами.
Українського
БМП-3 – бойова машина піхоти з гарматним та протитанковим озброєнням. БТР-82 та БТР-80 – колісні бронетранспортери для перевезення особового складу.
Stryker – американська сім'я колісних броньованих машин для механізованих підрозділів. K9 Thunder – самохідна гаубиця південнокорейського виробництва з великою мобільністю. Caesar М777 ПЗH-2000 – буксировні і самохідні гаубиці для далекої і точної артилерії. Д-30 122 мм – буксована гаубиця широкого застосування. БМ-21 «Град» 122 мм – легка РСЗВ для масованих площинних ударів. БМ-27 «Ураган» 220 мм – реактивна система середньої потужності для площинних ударів. БМ-30 «Смерч» «Торнадо С» 300 мм – тяжкі РСЗВ для далекобійних і масових ударів. М270 МЛРС «Хімарс» – тактичні реактивні системи для високоточних ударів по логістиці та команді. «Калібр» – крилата морська берегова ракета для точкових ударів по суші. «Онікс» «Яхонт» – надзвукова протикорабельна ракета великої енергетики, західна. «Брамхос» – надшвидкісна ракета великої ударної сили, морське, суходіл. «Харпун», «Екзосет», РБС-15 – західні протикорабельні ракети для ураження суден. «Нептун» Р-360 – українська протикорабельна ракета для захисту узбережжя та нанесення ударів по флоту.
Іскандер – тактичний ракетний комплекс для точкових ударів по важливих цілях. Storm Shadow, Скальп – крилаті ракети для ударів по стратегічних об'єктах на великій дальності. Шахед, серія – безпілотні крилаті ВТАГ «Камікадзе», що застосовуються для масованих ударів. Ланцет, Ланцет-3 – українські ударні дрони «Камікадзе» для точкових атак. Хероп, Харпі – ізраїльські боєприпаси «Камікадзе» для ураження радіолокаційних станцій та позицій. Свічборд, Позитив – переносні чи тактичні ударні дрони «Камікадзе» для коротких операцій. Орлан-10 – тактичний розвідувальний БПЛА для коригування вогню і розвідки. Равен, Пума, Восп – малі тактичні розвідувальні БПЛА й SEG для вільної розвідки. Ан ТПК-36, Ан ТПК-37 – контрбатарейні радари для виявлення джерел артилерійського вогню. Ан МПК-64, Сентінел – радіолокаційні системи раннього виявлення низьколітаючих цілей.
Х-47М2 «Кінжал» – авіаційна гіперзвукова керована ракета великої ударної потужності для ураження стратегічних і критичних об'єктів на великій дистанції. Застосовується для швидких точкових ударів.
Красуха, Репелент, Леар-3 – системи РЕБ для глушіння радарів, зв'язку та наведення супротивника. Житель – другі мобільні комплекси РЕБ. Тактичне рішення для придушення мобільного зв'язку на театрах бойових дій. Active Protection Systems, Трофі, Арена. Комплекси активного захисту танків від ПТУР та ракет. Smoke Obscurant Systems – засоби створення димових завіс для маскування маневрів і евакуації. Engineering Vehicles, БМС, МТЛБ інженерні. Роботи та техніка для мінування, розмінування та облаштування переправ. Logistics Trucks, MAN, КРАЗ, HMTT. Транспортні платформи для постачання, евакуації та техпідтримки.
Байрактар ТБ-2, Байрактар Акінчі – турецькі ударні платформи. Хермес 450-900, МК-9 Ріпер – середнього класу ударно-розвідувальні БПЛА. Орлан-10 Форпост – легкі середні розвідувальні дрони.
LMG SAF М249. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту підбірку по озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвінок та підписуйтесь на україномовний патріотичний YouTube канал.
І не забудьте написати коментар.
Та дякую за перегляд. Гарного вам дня та хай щастить!